Нещодавно на фасаді будинку, що на Майдані Свободи у Бродах, відкрито меморіальну дошку пам'яті Віктора Бражнюка. Тут жив захисник України, який і віддав за неї своє молоде життя. Про це наш перший відеосюжет. Ідея встановлення меморіальної дошки належить друзям Віктора. Саме вони – Назар і Захар Примаки, Андрій і Тарас Безпальки, Олександр Романич, Богдан Сех, Юрій Кравчук, зібравши кошти, пройшовши усіма організаційними сходинками, увічнили пам'ять про свого товариша, який, на жаль, не повернувся з отієї неоголошеної війни. Меморіальну дошку Віктору відкрито на будинку, у якому він жив з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі десятий роки. На цій пам'ятній події присутні батьки героя, його друзі, побратими з вісімдесятої аеромобільної бригади, громадські активісти, члени громадської організації «Наше місто». Чин освячення меморіальної дошки здійснив благочинний району Української православної церкви Київського патріархату митрофорний протоієрей Василь Шира.
Серце матері, батька, ніщо і ніхто не змінить того болю і тої печалі. Але потішні слова, дорогі в Христі, ми знаходимо у словах Святого Письма. Не забороняйте, батьки, дітям йти до мене. Стежина до Бога є різна. І ми, живучи теж різними стежками, йдемо до Бога. Але тільки одна насолода в Бозі, і не тільки тілом жити з Богом, але тим більше з душею. Я вірю в сьогоднішню ту хвилину, що Господь осінює свої ласки душу воїна Віктора. І дай Боже, щоб дійсно в тій вірі ми жили і в пам'яті носили, в серці викарбовано ім'я воїна Віктора у всі дні нашого земного життя, всіх живучих, крокуючи тими стежинами сьогоднішнього нашого земного життя.
Десантник вісімдесятої аеромобільної бригади Віктор Бражнюк загинув п'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року поблизу населеного пункту Весела Гора на Луганщині. Того дня його підрозділ виконував важливе бойове завдання. Під час бою з ворогом разом з ним загинули ще вісімнадцять побратимів. Похоронили їх у Старобільську як неопізнаних. Довгий час Віктор вважався зниклим безвісти. Рідні розшукували його і серед загиблих, і серед полонених. Допомагали їм командування частини, члени Центру звільнення полонених офіцерський корпус і дуже багато волонтерів.
Ідентифікували тіло завдяки експертизі Д Н К. Указом президента України за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі Віктора Бражнюка нагородили орденом за мужність третього ступеня посмертно. Його бойові побратими у прощальному слові двадцять восьмого березня дві тисячі п'ятнадцятого року, коли Бродівщина оплакувала героя, зазначили: Віктор загинув як справжній герой, патріот під час виконання бойового завдання, до кінця виконавши свій обов'язок із захисту кордонів держави. На відкритті меморіальної дошки згадували Віктора, проникливого, самовпевненого, відважного молодого чоловіка, який чітко знав, чого хоче і чого прагне. Слово мали тато Віктора, його бойові побратими.
Він зробив те, що має зробити кожен мужчина, захищаючи свою сім'ю, родину, країну. Низький вам уклін. Світла пам'ять Віктору, світла пам'ять всім героям, які загинули. І не пам'ятати, пам'ятати, що ми їх завжди пам'ятали в душі, в серці, щоб завжди вони були з нами. Слава Україні!
Героям слава! Я попрошу всіх хвилиною мовчання згадати Віктора.
Дякую тим хлопцям, друзям, які потрудилися, відкрили ту дошку. Дякую тим хлопцям, які приїхали, які з ним разом служили. Дякую отцю Ширі, владі, яка допомогла. Всім вам хай Бог дасть довгого щасливого життя і щоб ми таких церемоній було у нас в житті менше всього. Дякую.